Audi E-tron, 21 рік. Батарея максимальна, запас ходу 400 км. Європеєць, без ДТП. На таких камерах-дзеркалах, які мають мертві зони, відповідає за пасивну безпеку. По машині безключовий доступ, пневмопідвіска, камера заднього огляду в гарній якості зображення. По периметру парктроніки. По машині все працює без зауважень, ушкоджень немає. Порт європейської зарядки CCS та Type 2. Машина має диски 20, колодки та диски в гарному стані, з гарним запасом. По периметру всі вікна цілі. Додаю VIN-код для перевірки. Подивимось салон та його стан. Карта дверей водія, гарне зображення, блок управління склопакетом, присутня пам'ять сидінь, вони регулюються електро, шкіра в гарному стані, без потертостей. Автосвітло, приємне кермо з обшивкою. Є дистронік, гарне мультимедіа, CarPlay і все інше працює. Машина комфортна, має гарну шумоізоляцію, як преміум авто. Це коробка передач вперед, назад і Select Drive. Відповідає за пневмопідвіску. Хочете бордюри? Будь ласка. Хочете спорт режим? Без питань. Ось так в такому стані задній ряд сидінь. Для гарних поїздок зимою є контроль і підігрів сидінь заднього ряду пасажирів. Приємно і комфортно. Пройдемося по фарбі даного авто. 95, 110, 127, 101, 101, 109, 122, 122. Стоечки 100, дах 114, 114, 115. Переходимо на капот. 142, 159, 110, 98, 98, 93, 170, 173, 174, 112, 112, 112, 93, 104, 108, 114. Ось в такому стані наша Audi E-tron 21 року. Пробіг 70 тисяч. Повний привід, гарна приємна машинка, збережена, готова до використання. Без вкладень. Гарного вибору!